Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Фінал!
Фінал. Лесь, а кого б ти хотіла бачити своїм майбутнім чоловіком? Бізнесмена, футболіста, блогера, телеведучого?
Ну, та просто, звичайно, перевертача пінгвінів.
О.
Отже, завдання на фінал. Шановні друзі, дорога родина, дорогі команди, перед вами 49 пінгвінів. Вони є подвійними. З одного боку це пінгвін-дівчинка, з іншого боку пінгвін-хлопчик. За 90 секунд ви маєте поставити пінгвіна в правильний бік. Ви, хлопці, синіх пінгвінчиків, це хлопчик має бути зверху, а ми, дівчата, рожевим боком. Тобто рожеві це дівчатка мають бути зверху.
Sorry, yes, sir.
Потім, коли час вийде, ми будемо рахувати, скільки пінгвінів дівчаток, а скільки пінгвінів хлопчиків. Чи їх буде більше, та команда і переможе. Все зрозуміло?
Так.
Час пішов!
Так, давай, я тримаю цю сторону. Ну, тут насправді нікуди тут поспішати. Треба просто робити все.
Так, а ну не давай йому.
Заберися звідси!
Забирайте пінгвінів!
Так, охороняй, охороняй, охороняй тут пінгвінів, стій.
Забирайте пінгвінів і перегортайте. Не чіпай моїх пінгвінів!
Леся, перевертай!
Забирай пінгвінів!
Пінгвіни мають стояти, пінгвіни не мають лежати. Лежачі не рахуються.
А ну звідси геть!
Ні, ну куди, ну куди, ну куди, ну куди? Ну куди?
Ах ти засранець!
Так, іди в баню. Не скидуй, не скидуй.
Що почалось?
Оп!
Стоп, стоп, стоп! Ці вже після були. Злата, я бачу, що ти трьох пінгвінів підняла вже після.
Ні, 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 ні.
Боже, як спекотно.
Все, зупиніться.
Ні, він лежав, Злата.
Дякую.
Ну тут же ж все зафіксовано.
А тепер, шановні ведучі, рахуйте пінгвінів.
Треба було оточити, знаєш? Да.
2, 4, 6, 8. 8 пінгвінів.
А пінгвіни не на льдінках рахуються, бо це я їх тут виставив, Леся перевернула.
2, 4, 6, 8, 16 пінгвінів.
Угу.
17, 18. 18 пінгвінів у дівчат.
Так, 6, 9, 13, 15, 17, 18, 19, 20.
19.
20 пінгвінів і контраргумент ось цих пінгвінів Злата поставила вже після гудка.
Ні, заканчували вже хвилини, я там вже стояла з ними, коли вони
Ну я особисто бачив, ось цих пінгвінів
Дуже особисто ти
стояли.
поставила Марія.
багато бачиш.
Ні, ні, ні.
У мене всюди очі є.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Добре, пане суддя, що ви скажете?
Я скажу, що ви всі порушували правила. Власне, Злата Огнєвіч дійсно після сирени перевернула ще двох пінгвінів. Знаєте, навіть якщо я зарахував би пінгвінів Злати Огнєвіч, все одно це дівчатам би не допомогло.
Пане суддя, я йду з цього шоу!
Перемога чоловіків!
Я йду з цього шоу!
10 тисяч гривень на їхньому рахунку!
Я йду з цього шоу!
Я вам казав, що все можливо. Казав, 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 казав.
Я йду з цього шоу! Це несправедливо!
Тихенько, мій маленький, тихенько. Ми перемогли.
Зламали пінгвіна!
Сьогодні ми перемогли. Ось так, бачите, пів гри у тебе немає нічого, абсолютно пустий банк. Але у підсумку, коли у тебе є жага до перемоги, ти все одно виграєш, мій маленький.